У хорватському Загребі триває чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное. На дистанції 1000 метрів серед юніорів волиняни Юрій Вандюк та Сергій Рибачок уже першого дня змагань вибороли срібні медалі. Асоціація міні-футболу Волині організувала перший турнір корпоративної ліги міста Луцька. У змагання взяли участь 6 команд.
В останньому турі визначалися лише призери, адже чемпіон команда «Луцьк Тепло» здобула перше місце за матч до завершення змагань. Команда має хороші традиції, адже щороку її структурні підрозділи змагаються у внутрішній спартакіаді. Навіть прикра поразка у матчі передостаннього туру від команди «Волинь Агротех» 1-3 не завадила команді у блакитній формі виграти змагання. Тричі у ворота чемпіонів забив кращий бомбардир турніру Сергій Зінчук. На його рахунку 13 забитих голів у 10 зустрічах. Програли переможці і аутсайдеру команді «Модерн Експо».
Це, напевно, випадковість, розслабились трохи. Це <laughs> ми вийшли вже, знаєте, спустили, так скажемо, нас на землю трошки, щоб ми не знаю, так вийшло. Це ж футбол, самі розумієте. Ворота квадратні, м'яч круглий.
Кращим воротарем турніру організатори визнали Олександра Антоненка з команди «Унікредит». А приз кращого гравця першого розіграшу корпоративної ліги області справедливо дістався одному з переможців змагань Олександру Сазоненко. Друге місце вибрали футболісти команди «Смарт Логістик», а третє – «Волинь Агротех».
Змагання всім сподобалось, і я думаю, що на майбутнє таким змаганням, як кажуть, бути, і не тільки з міні-футболу, адже спартакіадний рух на більшості фірм так само впроваджується, і я думаю, що це не останні змагання, які, ну, будуть проводитися саме в такому форматі.
У планах Асоціації міні-футболу Волині організувати ще літній кубок і взяти перерву до осені.